Слава Україні! В ефірі підсумки дня 8 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо із новин Волині. На жаль, трагічних. На щиті додому назавжди повертається ще один герой із Ковеля. Днями рідні воїна Романа Кондратюка отримали підтвердження про його загибель. Про це повідомив мер Ковеля Ігор Чайка. Відомо, що герой Роман Кондратюк поліг під час штурму ворожих позицій у липні минулого року поблизу села Роботине на Запоріжжі. І з того часу воїна офіційно вважали зниклим безвісти, хоча батьки й знали про загибель сина майже одразу. Батько Романа теж на той час був військовим і від побратимів сина знав про ворожий обстріл, який став для відважного воїна останнім. Експертиза ДНК, результати якої довелося довго чекати, підтвердила найстрашніше. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. 7 лютого на блокпосту на Маневиччині поліцейські зупинили для перевірки автомобіль ВАЗ. За кермом транспортного засобу перебував 28-річний житель Камінь-Каширського району. Як повідомили у поліції, під час огляду легковика в багажному відділенні правоохоронці виявили 65 набоїв. На місце прибула слідчо-оперативна група, незаконні боєприпаси вилучили та направили на дослідження. На Волині сталася смертельна аварія. Як повідомили у поліції, трагедія трапилася 7 лютого на автодорозі Ковель-Луцьк поблизу села Воля Любитівська. 47-річний житель Звягеля, керуючи автомобілем ДАФ, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із іншою вантажівкою ДАФ, за кермом якого перебував 52-річний житель Житомира. Внаслідок зіткнення обидва водії загинули на місці. У рамках досудового розслідування поліцейські з'ясують усі обставини автопригоди. Польські фермери заблокують і волинський пункт пропуску Зосин-Устилуг. Про це повідомила Державна митна служба України. 12 лютого очікується часткове блокування руху. Так, для легкових транспортних засобів і автобусів пропуск має залишатися вільним. Вантажні авто масою до 7,5 тонн страйкарі планують пропускати по 3 авто за годину в кожну сторону. Нагадаємо, раніше повідомлялося про блокування пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин на кордоні з Польщею. На Рівненщині лучанин збив 14-річну дівчину. Як повідомляє поліція, аварія трапилася 7 лютого близько 19:30. Відомо, що 35-річний житель Луцька, водій автомобіля «Мерседес», наїхав на школярку, яка перетинала проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. Унаслідок ДТП потерпілу неповнолітню дубенчанку із переломом лобної кістки, струсом головного мозку та закритою черепно-мозковою травмою госпіталізували. Водій, відповідно до огляду, був тверезий, але у нього також відібрані зразки крові. Він пояснив, що не побачив дівчинку через обмежену видимість за поганих погодних умов.
На Волині двоє громадян РФ та українка організували шахрайську схему. Як повідомили в обласній прокуратурі, 43-річний та 32-річний неодноразово судимі раніше чоловіки, які перебували у Волинському пункті тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства, залучивши 33-річну жінку, ошукали громадян, які продавали побутову техніку в інтернеті. Упродовж серпня-листопада 2023 року, домовляючись про доставку товару у відділення поштового оператора та підробляючи чеки про оплату, вони забирали товар та здавали його в ломбард. Двом росіянам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, громадянці України у вигляді цілодобового домашнього арешту. Російсько-окупаційні війська у ніч проти 8 лютого завдали по Україні удару дронами «Камікадзе» типу «Шахед» з тимчасово окупованого Криму. Так Росія скерувала на українські населені пункти 17 безпілотників. В Миколаєві внаслідок влучань відбулося займання на території промислового підприємства та приватного будинку. Підрозділи ДСНС оперативно зреагували на пожежі. Також у Миколаєві пошкоджень зазнали багатоквартирні будинки та об'єкт спортивної інфраструктури. Минулося без постраждалих, розповів голова ОВА Віталій Кім. Крім цього, ударом ворожого безпілотника в обласному центрі Одещини пошкоджено недобудовану багатоповерхівку. Там вибило скло. Також зафіксовано пошкодження будівлі навчального закладу, пробитий дах, перекриття, вибиті вікна. Пожеж не було. Постраждали двоє патрульних поліціянтів, які прямували на місце влучання для надання допомоги громадянам. У ніч проти 8 лютого російські окупанти обстріляли місто Селидове, що на Донеччині. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, щонайменше одна людина загинула і семеро зазнали поранень. Відомо про пошкодження багатоквартирних і приватних будинків, закладів освіти, адмінбудівель, приватного підприємства та транспортних засобів. Люди продовжують звертатися до поліції з повідомленнями про руйнування. Під час виконання бойового завдання 7 лютого загинув льотчик повітряних сил ЗСУ Владислав Риков. Про це повідомив його побратим льотчик Ростислав Лазаренко. На його рахунку 385 бойових вильотів. Це був найкращий льотчик і командир, написав Лазаренко. За його словами, українського захисника мало хто знав, проте Лазаренко пообіцяв розповісти про Влада Рикова трішки пізніше. Бо про таких людей потрібно знати і пам'ятати. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого воїна. У Нікополі невідомі розстріляли автомобіль, в якому перебував заступник міського голови. Чоловік загинув на місці. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Близько 9 години ранку 8 лютого до поліції надійшло повідомлення, що невідома людина розстріляла машину, яка належить заступнику міського голови Нікополя. Правоохоронці офіційно не називають імені загиблого, утім джерело громадське зазначило, що це був заступник міського голови Віталій Журавльов. Відомо, що нападник застосував невстановлену зброю, в результаті чого автомобіль загорівся. Після гасіння пожежі в салоні знайшли тіло 59-річного чоловіка. Працівники ДБР спільно з СБУ задокументували нові докази антиукраїнської діяльності народного депутата Нестора Шуфрича, який вже підозрюється у державній зраді. За даними слідства, фігурант налагодив схему фінансування російських окупантів у тимчасово анексованому Криму. Зокрема, Шуфрич платив гроші Росгвардії за воєнізовану охорону своєї елітної нерухомості на території півострова. Тільки за 3 місяці 2016 року підконтрольна йому компанія сплатила окупантам за ці послуги понад 500 000 російських рублів. Росгвардійці мали охороняти недобудований профілакторій загальною площею понад 4,5 тисячі квадратних метрів, розташований біля моря у селищі Сімеїз. Земельна ділянка площею понад 1,5 гектари, на якій розташований комплекс, входить до рекреаційної зони та межує з так званою дачею Медведчука. Згодом фігуранти організували підписання договору із структурами Росгвардії на охорону об'єкта у Криму, за якими щомісяця переводило на рахунки окупантів сотні тисяч російських рублів. На підставі задокументованих фактів слідчі ДБР повідомили Нестору Шуфричу та його юристу про підозру. Головне управління розвідки Міністерства оборони України заявило, що його кіберфахівці успішно атакували програми керування дронами, тож у росіян тепер просто величезні проблеми. Атаковано софт, яким росіяни встановлюють для перепрошивки квадрокоптерів марки DJI під бойові потреби. Це програмне забезпечення дозволяє ворожим операторам дронів налаштовувати пульти управління, захоплювати відео та передавати картинку на командний пункт, а також керувати дроном з комп'ютера. Також атакований софт відповідає за систему розпізнавання свій-чужий. Кіберфахівці зупинили роботу серверів, тож усе програмне забезпечення розпізнається як чуже і відмовляє росіянам у доступі. Через це керування безпілотниками з пультів, ймовірно, неможливе. Зараз противник намагається всіляко вирішити проблему. Сенат США повторно перегляне законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню. Розгляд відбудеться без міграційної реформи та безпеки кордону. Про це повідомила посол України у США Оксана Маркарова. Напередодні увечері Сенат США провалив процедурне голосування за законопроєкт, що передбачає допомогу Ізраїлю, Україні і посилення заходів контролю на південному кордоні штатів. Пакет на 118 мільярдів доларів передбачав надання Україні 60 мільярдів та містив імміграційну реформу, якої вимагали республіканці. Фінляндія закриває пункти пропуску на кордоні з Росією ще на 2 місяці до 14 квітня. Про це пише Бабель з посиланням на фінські ЗМІ. Відкрити кордон мали б 11 лютого, проте фінська влада вирішила продовжити обмеження. Усе через те, що Росія направляє до кордону велику кількість шукачів притулку, аби чинити тиск на Фінляндію.
Президент Азербайджану Ільхам Алієв переміг на дострокових президентських виборах 7 лютого, забезпечивши собі ще один семирічний термін перебування на посаді. Алієв перебуває при владі з 2003 року, змінивши свого батька Гейдара Алієва, який був президентом у 1993-2003 роках. Як повідомляє Репорт, результати підрахованих бюлетенів дозволяють говорити про те, що Ільхам Алієв обраний президентом Азербайджаном.